Перші місяці нового президентського терміну Дональда Трампа Пекін намагався зрозуміти взагалі політику Білого дому щодо Китаю. І, крім того, у Китаї намагалися налагодити зв'язки з Вашингтоном. Проте ці всі спроби не мали успіху. Попри надії на конструктивний діалог, новий раунд торговельного тиску з боку Сполучених Штатів викликав у Китаї, ну, не співпрацю, а скоріше розчарування і зростаючу напругу. Про це пише The Wall Street Journal. Останній тарифний удар з боку Трампа став сигналом для Пекіна, що розмов не буде. Тобто Китай вже відмовляється напряму вести будь-які діалоги зі Сполученими Штатами Америки. І тим паче, бачите, вони наголошують на тому, що їх ця політика Трампа не влаштовує. Тим паче, у відповідь Китай ввів також 34% мита на американські товари, цього разу без винятків, і обмежив експорт рідкоземельних металів.